Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ринок, а саме вечірній ринок. Тобто завжди я вам показувала його вдень, коли час пік, коли багато людей, байків, а зараз ввечері там набагато, звичайно, менше вже товару, тому що багато що зачинено, але і дешевші ціни, мені здається, тому що ввечері, знаєте, вже хочуть всі розпродати і роблять великі знижки. Тому зараз будемо йти і подивимося, що є ввечері на ринку. Тому погнали! Так, показую вам вечірній ринок. Ось тут ще пару рибин залишилось, тобто людей набагато менше. Також є ракушки, фрукти, манго двадцять два, двадцять дві тисячі, мандарини тридцять тисяч. Ось такі дванадцять, ось ці вже по десять. Бачите, ввечері продають по десять, тому що переважно вдень або в обід вони по дванадцять-п'ятнадцять. Також продаються різні такі миски, швабри. Все для кухні, для побуту, для дому. Ось так горить світло і щось продають. Ну, кумедно придумали. Напевно, якесь м'ясо чи що. Не знаю. Але все одно на базарі набагато тихіше, ніж зазвичай, коли тут час пік. Тому мені більше, якщо чесно, подобається ходити ось зараз, коли менше людей. Звичайно, набагато менший вибір і запах не дуже приємний, тому що, бачите, ось вони змиваються, все вода з цим м'ясом, риба. Не дуже. Ось тут зразу хтось живе, телевізор. Тут також риба, фрукти. Хочемо взяти паростки.
п'ятнадцять.
п'ятдесят тисяч кілограм, так?
п'ятнадцять.
А, п'ятнадцять тисяч кілограм. І ось таку зелень.
Та, воно таке
Я не знаю, як точно вона називається.
вона дуже смачна.
Не знаю, але вона смачна. А this how much? двадцять, двадцять тисяч за кілограм. Ця зелень смачна. Далі тут також продають кури. Гомілки є. How much?
Sixty-five.
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Один кілограм. Окей, this one kilo. шістдесят п'ять тисяч, в принципі, досить непогана ціна. Тут ось пупчики, сердечка, крила. І ось тут риба. О, є червоні хребти. Можна варити якийсь суп.
О, фу.
Що?
Уха.
Ти хочеш варити уху?
Так, можна. Але потрібна ще така риба.
Так, але я щось не настроєна. І, до речі, півень коштує сто п'ятдесят тисяч. Чи це курка? Курка, здається. І зразу його тобі ріжуть, рубають, як потрібно, як скажеш. Кілограм це в нас скільки? п'ять штучок.
Зараз вона нам хоче показати, скільки це коштує, бо щось вона вже не розуміється в англійських цифрах, запуталась. Це коштує сто...
То...
Скільки? сто? Слухай, нічого не бачу. сто п'ятдесят? Ні, сто...
Угу.
сто три.
Угу. сто чотири.
Скільки це було? сто чотири, а.
сто чотири за курку і зелень.
сто чотири. Так, шість гомілок вийшло. Олег так добряче взяв зелені і ось ці паростки. Тут, напевно, кілограма два тієї зелені.
Так, але воно, якщо жарити, воно зменшується дуже сильно.
Thank you. Та ясно, що зменшиться, але це все одно дуже багато.
Але дуже смачно і
І наші шість гомілок. Йдемо далі. Також можна придбати труси, лівчики. Все на ринку, зразу біля риби, біля якихось смаколиків невідомих людству. Тільки в'єтнамці знають, що це. Тут також зачиняються. До речі, це не там, де ми завжди купуємо цю всю зелень, картоплю.
Так, ну, можливо.
Нам ще потрібен ананас.
Угу.
Ми ананас нам забагато буде. Hello. How much? Дивіться, навіть є половинка ананасу. Супер, нам підходить. How much? Ten?
Да.
Окей. десять тисяч за половинку ананасу.
двадцять цілих.
Та, двадцять цілих. Ну, в принципі, так як і є. Але інколи вони продають дешевше ввечері. Ну, ще це просто не дуже вечір. Десь в годині восьмій потрібно приходити, тому тоді це вже вечір. Дивика риба велика, вау.
Угу. Цікаво таке.
How much? How much this? сто двадцять за кілограм?
Угу.
Слухай, дешево за таку рибу.
Так, але як його готувати?
Та, але як готувати і взагалі, що за назва риби?
Окей, окей.
Окей, окей, I understand. сто двадцять тисяч кілограм, клас. Але сьогодні, на жаль, брати вже не будемо, тому що не буде коли її жарити. Thank you! Не буде коли її жарити чи смажити, пекти, не знаю, що з нею потрібно робити, тому що завтра в Аліси день народження, нас цілий день не буде, а сьогодні вже пізно. О, тут також є ананас, дивись. О, а тут, бачите, за цілий п'ятнадцять тисяч. Ось вам про такі знижки я говорила, тому що зазвичай ананас двадцять двадцять п'ять навіть може бути, а тут вже по п'ятнадцять, тому що потрібно розпродати. Є на знижках драгон, диня і груша по двадцять тисяч. Зелені манго п'ятнадцять, жовті двадцять. Ось такі ціни. Так, цибулька по тринадцять, ось тут помідори дванадцять. Далі в нас диня дванадцять також. Що ще? Мандаринки двадцять, але вони виглядають якось не дуже. вісімнадцять. Це в нас е... гуава. Гуава забула. Далі ось також апельсинки по десять.
Hello. І тут ми завжди беремо банани. How much one kilo?
À, mười, mười bảy.
Mười bảy, mười bảy, окей. Mười bảy це в нас скільки? <laughs> Бо ми завжди купуємо, вони завжди виходять дешево, але я навіть не знаю, скільки за кілограм. десять, п'ятнадцять,
шістнадцять.
Mười bảy.
шістнадцять. А, mười bảy. Mười bảy це шістнадцять тисяч кілограм. Слухай, це дуже дешево.
Теж купити?
Та, цього хватить. Але слухай, тут якісь вони зеленіші. Довше полежать, ні? Ну, окей, беремо ці. Достатньо.
Mười lăm.
Mười lăm. Було mười bảy, тепер mười lăm.
Можна купити чисто. Тепер можна, можна купити на це.
<laughs> Mười lăm. А ще є перепелині варені яйця, я вже, здається, це знімала, показувала.
Це кров, але я не знаю, чи.
А this how much? Bảy lăm?
À, à, mười lăm, hai mươi.
Мумбай? Mười lăm. двадцять п'ять, ага.
двадцять п'ять, окей.
Окей, окей, один
Окей.
Mười bảy, mười lăm.
кіло двадцять п'ять, understand. Mười lăm, ага. Коротше, тут як не Мумбай, то mười lăm. <laughs> Окей.
Так, гроші треба.
Ти заплатив?
Та це гроші чекаємо.
А, окей.
Далі чекаємо.
Угу. Чи вони також тут проживають? Ось там вже байки стоять в хаті, телевізор. Тут домашня тваринка, якась пташечка. І там другий є поверх, здається, в них вони там живуть. Тобто тут так кругом ринок, ось так, бачите, тут взагалі хтось дивиться навіть телевізор, зразу байки, тут продавали м'ясо, здається. І ось там телевізор, вже така домашня атмосфера. Але бачите, дуже багато води розлито, запах, якщо чесно, тут не з приємних, тому що постійно миють, оце, це змивають цю рибу, м'ясо. Неприємний запах. Банани заплатили п'ятнадцять тисяч, кілограм шістнадцять, значить тут кілограм. Далі показую вам маракуя тридцять п'ять тисяч є. Ось тут багато є манго за двадцять два. Воно ще таке не зовсім стигле, тобто якраз класно брати, тому що воно ще день-два, три навіть може полежати. От і зустріли Іну за лісу. Вони також, ми вже вас наздогнали.
Да, я бачу.
Листя салату по двадцять. Тут також цибулька тринадцять, картопля сімнадцять. Такі ціни.
А це що таке? Це зелене.
Оця зелена? Я взагалі не знаю. Ого, якась як редька виглядає. Що це зелене?
Ой, я забула, як вона називається.
Ну, це не редька якась?
Е, ні, це капуста.
Капуста? М-м.
Кольорабі, мабуть.
Яка, яка?
Кольорабі. Якщо я не помиляюсь.
Кольорабі? Кольорабі.
Не чули того.
Не знаю, я такого навіть не чула то.
Нам помідори
Ні, у нас є вдома. Є кукурузка за вісім, правда, тут такі вже залишки.
А, паци.
Також хтось живе, навіть собака на мене гавчить. Я хочу купити нову швабру, тому що моя вже просто розсипається. Але щось я тут не бачу взагалі. І потрібно фотографію показати. Навіть покажи їй фотку. Hello. Зараз спитаємо, чи є. Спитали, сказали, що немає. І йдемо далі. Бачите, ось так вони живуть, там вже стіл, телевізор, хата. Тут можна щось підшити. Я тут, до речі, підшивала собі плаття. Тут роблять сир тофу і також там живуть, бачите, дивляться щось. Ось тофу і ось там його роблять. А ось дивіться процес, зараз вам підійду, покажу. Дай, зачекай, будь ласка. Покажу, як роблять тофу. Hello. Вау. Бачите, який процес? Але воно все таке брудне. Вау, this is tofu? Я нічого не розумію.
Nè.
А, окей, окей. Вау. Жіночка хотіла, щоб я купила, але я не люблю тофу. Тут апельсини по тринадцять є. Йдемо далі. Щось тут продають кавун по десять. Теж недорого, шістнадцять гривень за кілограм. Також різні фрукти. В принципі, одне ж і те саме. Банани, все так на землі продають. Ось люди починають зачинятися. О, дивіться, як швидко збудували. Мені здається, пару днів назад я вам знімала відео, тут ще взагалі нічого не було. А ось тут вже так швиденько вони. До речі, там далі також є ринок критий, але ми туди ніколи не заходимо, тому що там такий треш і такий запах неприємний. Тому ми туди не заходимо. І неодноразово бачили, які там бігають щурі. Такі бігають щурі, що це просто вам не передати. Тому туди стараємося взагалі не заходити. Пішли ще одне місце, можливо, тут буде швабра. Зараз зразу покажемо фотографії, бо тут так все на купу навішано. Мені здається, тут знайти щось взагалі неможливо, тому що тут такі гори всього.
А ти знаєш їхню проблему, що не будуть іменно ціни.
Так, тримай, потримай банани. А я покажу їй телефон фотку. Так, чекай, ти вже десь зайшов.
Треба самому дивитися. А от я вже буду бачу.
Hello. Do you have this?
Sao nữa?
Okay, away. Каже, що десь ось тут. Ага, зверху? Ні, це не вона. А, ось, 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 ось велика.
Да. Знову велику заяць.
Та, я хочу маленьку.
I have a small.
Були тільки великі, тому йдемо далі. Я хочу маленьку. Велика незручна, велика в мене була, і вона дуже швидко зламалась. Тут дивіться, скільки тут взуття. Якого хочеш. Купа всього. Також вже складаються, прибирають все.
Là sao? Cái
Це
Теж запах тут такої згнившої трави. Ну, в принципі, як оцей змітають. І ось ця вода, болото. Жахливо. Тут купа різного часнику. Також тут купуємо часник. І, до речі, продають яйця на вагу. Тут не так, як в нас. Тут є і поштучно, в принципі, продають, і продають яйця на вагу. В них це якось більш актуальніше. Також щось готують. Ось дивіться. Будинок, живуть люди, їдять. Тут продають. І це все ось так на вулиці, там телевізор. Мені саме більше подобається це телевізор і байки в хаті. Взагалі клас. Тут якась яєчна ферма. Дуже багато яєць. Тут ось також такий сімейний бізнес і зразу будинок. Якась перукарня. Також далі з будинком, там і сходи наверх. Тобто в них бізнес у кожному домі. А тут у нас така величезна фруктова лавка. Тут є всякі. Що ось це таке, мені, до речі, дуже цікаво. Тому що, мені здається, ми як тільки приїхали, ми щось таке пробували. Але я вже не пам'ятаю, навіть не знаю назву. Я думаю, ми візьмемо його на пробу, скуштуємо і вам розповімо.
Зараз питаю, що це.
Так, давай ми зараз в джі пі ті запитаємо, що це за фрукт. Тут також багато різних фруктів. До речі, є ще ось такий фрукт. Ми його часто зустрічали, як жили на Пангані на острові в Таїланді. І я взагалі, ми зривали з дерева, я не могла зрозуміти, що це. Я думала, це просто, можливо, якийсь плід, а як виявилось, це якийсь фрукт. Мені схоже, якщо чесно, на картоплю.
Чірімоя.
Чері моя? Чері моя. Не знаю. Беремо один на пробу. Давай. Щось новеньке потрібно куштувати, тому будемо пробувати. Я прочитав в інтернеті, що кажуть, що смачне. Не знаю, зараз скуштуємо. This one. Зараз яка його буде вартість? Заплатила я. No, this is mango. <laughs> Заплатила я тридцять сім тисяч за один. Ну, в принципі, слухайте, не дешеве задоволення, але скуштуємо. Тут такий вайб.
Опа. Якісь плаття продають. А ми знайшли швабру. Клас. Я хотіла ось таку. Тільки меншу, тому що в мене вдома ось така велика, вона взагалі незручна. Хочу таку маленьку. А нам бабуля посохом дістане. This. Yes, yes. Здається, вона має коштувати десь сто. Я їй запропоную, а там побачимо. Hello. This is okay? Thank you. А може і не окей. А може це їй забагато дала? Вона так зразу їх взяла, а вона шукає ціну. Окей. За сто бабуля не захотіла, а за сто десять. Навіть десятку не скинула. Тому швабра вийшла сто десять. Так, ми вже йдемо додому. Тут якраз настав час для вечері. Тут різно продають, смажать рибку. А це не скат? Це ж скат.
Та риба є, оце що скат є, блін.
Ой, ця риба є, так.
Це, це та є.
Клас. Потрібно якось.
Три риби, які би спробувати.
Так, я би теж їх хотіла спробувати. Тільки не сьогодні. Вже наїлися піци.
Давай післязавтра.
Віка пішла вже додому, забрала букет і пішла. А ми з Олегом йшли через ринок, ще з Інною Женєю поговорили трішки. Ого, який тут шум гам. Дивіться, скільки вони вживають пива. Мене, до речі, би запитували, що вони п'ють. Вони п'ють пиво і дуже великих порціях. Бачите, ось таке відро приносять. Правда, пиво в них дуже таке слабеньке, воно має десь три відсотки алкоголю. В них немає міцного пива. Але вони ним нормально гасяться, тому що вони випивають дуже багато. За вечір вони можуть випити два-три ящики. Тобто вони такі пивні люди. Віці показала цей фрукт, я вже забула, якщо чесно, як він називається. Віка сказала, що він схожий на серце. Ну, насправді трішки щось є. Зараз ми зайдемо в інтернет, ще раз про нього добре прочитаємо, щоб не було як самим першим фруктом, що його взагалі не можна було куштувати. Тому зараз Віка нам буде читати, так? Сьогодні Вікторія Вікіпедія. <laughs> Ми вже знайшли інформацію в інтернеті, зараз Віка нам буде читати. Давай.
Це черемоя. Черімоя.
Ми так і не зрозуміли цю назву. Давай нормальну назву.
Це черемоя. Інші назви — цукрове яблуко, анона або... Ні, ми дай перезнімемо, бо це...
Продовжуємо.
Це черемоя.
Віці смішний фрукт. Готова.
Читаємо найсмішнішу назву в світі. Це черемоя. Інші назви — цукрове яблуко, анонна або фрута анонна. Це тропічний фрукт, який росте переважно в Латинській Америці, Південно-Східній Азії та частинах Індії. Має м'яку кремову м'якоть із чого? Із солодким ніжним.
Віка, Вікіпедія з тебе сьогодні не дуже. Ну, ми зрозуміли, кремова м'якоть.
Да.
Далі що?
Із ніжним смаком, <laughs> що нагадує мікс банану.
Як ви зрозуміли, ми сьогодні не знаємо, що це за фрукт. Давай його просто розріжемо.
У середині є великі чорні кісточки, які не їдять.
Ясно. Давай розріжемо, тоді дочитаємо.
Давай.
Ріж.
Ріжеться важко.
Важко? Тільки не лупни по столі.
Це я вже не знаю. <laughs> Черемоя.
Яку просто розсмішила назва. Давай, черемоя, ріж. Чорні кісточки не їмо.
Я десь його бачила.
Мені здається, ми колись таке купували, але це було дуже давно.
Да. На квасолю похоже.
Напевно, що як тільки ми приїхали. А ну, давай по запаху, що?
Черемоя.
Пахне черемою. Ні, насправді запах якийсь, як грушка з яблуком, щось таке.
Мені пахне квасолю, яка вже згнила.
Свіженьке. Квасолю?
Да, квасоля, яка згнила.
Віка. Ні, ну мені таке фруктовеньке щось. Так, Віка зараз буде пробувати. Робимо все, як джі пі ті написав, ложкою навіть пробуємо. Чи він трошки твердий, мені здається, було б краще його порізати ножиком.
Його тут... Да.
Ну.
Перший кусь.
Перший кусь, давай кусь. Що?
Мені похоже на щось сире, як сире м'ясо, яке дуже сильно зацукрили,
Йо-моє, Віка, оце в тебе фантазії. А ну подивися, джі пі ті, ти таки не дочитала. На що він там схоже.
як якесь яйце. Я то дочитала, я просто не змогла прочитати. <laughs> Так. І солодким ніжним смаком, що нагадує мікс банана, ананаса, полуниці і манго.
Ого, типу мікс.
Ну, манго чуть-чуть тут відчувається, але не дуже.
Мікс фруктів. Ну дай мені. Тепер я спробую. М-м, з першої секунди, здається, ніби їсиш грушку. Трішечки пожувавши, віддає таким дійсно якимось незрозумілим фруктом, таке ніби якийсь як збір всіх фруктів. Ну, якесь дивне, якщо чесно, але мені більше схоже на якусь сливку, яблуко, грушу, щось типу того. Ну, насправді цікавий дивний смак. Якийсь такий, знаєте, мікс фруктів, ось так. Ось така в нас сьогодні була несподівана покупка, яка називається черемоя, такий тропічний цікавий фрукт. Але мені здається, цукрове яблуко, йому назва підходить більше, тому що він справді більш мені схожий на яблуко, гру, грушка. Мені здається, це щось взагалі різновид якоїсь груші, я б так сказала. Вийшло інформативне, цікаве відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. І сьогодні будемо завершувати цей влог. Зустрінемося завтра у новому відео, новому дні. Всім пока-пока!